Через посилення ворожих обстрілів на Сумщині оголосили евакуацію людей із 5-кілометрової прикордонної зони. Лише за останні 2 місяці росіяни вбили там 45 мирних. Ще близько сотні зазнали поранень.
Жителів прикордоння наразі будуть вивозити добровільно, але чи готові вони покидати свої будинки, розпитувала Олеся Боровик.
Шлях до прикордонного села Рижівка охрестили дорогою смерті, адже вона прострілюється ворожим снайпером.
Все подірвате, там вирви, там страшно. Там і міни везде.
Проїхати у Рижівку немісцевим неможливо, тож про життя там буквально впритул до ворога дізнаємося від пані Лізи. Жінка приїхала у сусіднє місто Білопілля, аби зарядити телефон.
Світла вже немає більше 2 місяців. Без світла, без води, обстріли постійно. Страшно, і в погрібі ночуємо.
Умов для нормального існування, зізнається Ліза, в її селі майже не лишилося. Автобуси не ходять, з продуктами складно, хворих не лікують.
У нас за время війни, мабуть, швидка ні разу не приїжджала нікуди. Якщо хто боліє, сідає в машину і їде.
Та попри це жінка з двома дітьми та батьками із села виїздити не планує. Каже, лишатимуться, поки дім цілий. І так налаштована більшість жителів прикордоння, розповідає очільник громади.
Поки що відсотків 90 не виявляють бажання евакуюватися в більш безпечні. Ну, хоча ми маємо приклад того самого села Волфине, де також люди не збиралися їхати, а на даний момент там немає жодної людини.
Загалом у 5-кілометровій зоні на прикордонні Сумщини залишається близько 20 тисяч населення. І це вздовж усього кордону з країною-агресоркою, який, до речі, найдовший в Україні – 564 кілометри. Цю зону Рада оборони області визначила як найнебезпечнішу та оголосила про евакуацію.
Ніякого екстреного виїзду населення не буде. Все буде планово і за бажанням. Що та людина, яка бажає залишитись в цій зоні смерті, то він бере вибір і бере відповідальність на себе. Він там залишається.
При цьому наголосили, що евакуація добровільна поки що. Куди саме евакуюють, вирішуватимуть, коли стане відома кількість бажаючих. Вимушені переселенці отримують статус ВПО, виплати та житло на перший час.
Разом з тим ми людям повідомляємо, що які можливі наслідки, якщо людина відмовляється від евакуації, то, звичайно, ніхто не поїде ремонтувати ні світло, ні зв'язок.
В списках охочих до евакуації нині одиниці.
Все мои знакомые, близкие люди, сидим вместе моего возраста. Куда ехать, от чего ехать и где нас кто ждет. Нет.
Ну, люди багато зашукані, знаєте, особливо коли, я ж кажу, це обстріли по місту, іменно по місту, не по закоулкам, а по місту, то люди дуже бояться. І тікають, ну вони тоді вертаються. Дня 3-4 все, це, вертаються.
Так само, як і Іван, коли в його дім поцілив російський снаряд, відвіз свою родину у Київську область, а сам лишився наглядати за домом.
Ні за яких умов не виїду.
А якщо б вам запропонували там житло якесь, гуртожиток,
Ні, Бо все одно все майно все одно не вивезеш звідси.
Самотужки намагається поладнати зруйновану покрівлю в домі та відбудовує оселю, аби було куди повернутися родині після перемоги. З Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.